Здається, ми знайшли ідеальний монітор для геймера, який оснащено топовою матрицею, є можливість монтувати, працювати з кольором та ще й зі Smart T V. Це новий ігровий монітор Samsung Odyssey OLED G вісімдесят п'ять S B з діагоналю тридцять чотири дюйми. Представник лінійки Odyssey, який об'єднує в собі передові технології та робить геймінговий досвід імерсивним та захоплюючим. З вами імерсивна Марійка та сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Починаємо! Для мене найгарнішими моніторами завжди були саме криві монітори. Да, я така збоченка. Бо це реально цікаво на вигляд та має дуже класну ергономіку. Дизайн тут максимально безрамковий і, як самі Samsung кажуть, slim matte. Позаду маємо підсвітку Core Sync та Core Lighting Plus, що дублює кольори з зображенням на екрані та робить проекцію на стінку за монітором. Таким чином ви отримаєте віртуальне збільшення діагоналі. Ергономічна частина складається з рухомої ніжки, яку можна підіймати та налаштовувати її кут, як вам зручно. Також є отвір-органайзер для кабелів, щоб на столі був порядок. За підключення у нас відповідають інтерфейси Micro H D M I два один та U S B C. За допомогою останнього можна заряджати ноутбуки і одразу передавати зображення. Ну а по бездротових інтерфейсах ми маємо останні версії Bluetooth та Wi-Fi. Основа монітора OLED-дисплей та процесор Neo Quantum. Це поєднання дозволяє миттєво аналізувати та оптимізувати кожен кадр, надає високу якість кольорів, тіней та контрастності. Іншими словами, Samsung Odyssey OLED G вісімдесят п'ять S B зробить віртуальні світи дуже яскравими та швидкими. Чому швидкими? Тому що час відгуку лише нуль цілих нуль три мілісекунди, а частота оновлення сто сімдесят п'ять герц, що відповідає званню ігрового монітора. Тут також дуже в тему технологія A M D FreeSync Premium Pro, що допомагає уникнути розривів у зображенні та забезпечує конкурентну перевагу під час інтенсивних ігрових баталій. Якщо ви саме та людина, яка зрозуміла кайф геймінгу з H D R, то Samsung не залишить вас байдужими зі своїм Display H D R True Black чотириста, який дозволить зазирнути у темряву і насолоджуватися чіткими рівнями чорного, без будь-якого підсвічування пікселів. Ну і найголовніше – широченне співвідношення сторін двадцять один на дев'ять та роздільна здатність три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок пікселів, що розширює ваше поле зору, створює більшу перспективу під час гри та вміщує в себе купу інформації як при монтажі, так і просто під час серфінгу в мережі. Samsung Odyssey OLED G вісімдесят п'ять S B не обмежується лише геймінгом. Тут є Smart T V на операційній системі Tizen, що дозволяє зробити перерву у грі на Перегляд ютубчику або серіалів на Нетфліксі. За допомогою фірмового софту Samsung T V Plus ви можете отримати доступ до безкоштовних онлайн-трансляцій без зайвих завантажень та реєстрацій. Якщо у вас є розумні девайси, які працюють в середовищі Samsung Smart Things, ви спокійно можете регулювати всі параметри у квартирі прямо з монітора голосом за допомогою асистентів, жалюзі, світло, очищення повітря тощо. Samsung Odyssey OLED G вісімдесят п'ять S B – це не просто монітор, це таке собі віконечко у світ ігрових та мультимедійних можливостей. Завдяки цікавим технологічним характеристикам, стильному дизайну та ряду технологічних інноваційних функцій він буде цікавим вибором для геймерів. Раджу зайти на сторінки сервісу смарт-шопінгу hotline ua, щоб подивитися, що там ще цікавого є з ігрових моніторів від Samsung. І, звісно, дізнатися вартість цього моніка в усіх інтернет-магазинах. Дякую за увагу, підписуйтеся на цей канал і до зустрічі в інших відео.